Це діабет вагітних, тобто високий рівень глюкози, який, скажімо так, ем, ем, впливає на перебіг вагітності, але виникає тільки під час вагітності. І, як правило, він виникає після шістнадцяти тижнів. Критичного нічого немає, після пологів цей діагноз знімають. Все, діабет під час вагітності. Це не є пожиттєвим якимось діагнозом. Я хочу сказати, що цього не потрібно боятися, розвіяти міфи, що гестаційний діабет – це вже якийсь вирок. Цей діагноз ставиться лише при вагітності, так, так як плацента – це гормональний орган. Вона також виділяє гормони. І вона у нас функціонує тимчасово. Даний діагноз знімається абсолютно після пологів. Щоб був маніфест під час вагітності цукрового діабету, це дуже і дуже дуже рідко. Тому цього боятися не, не потрібно. Більшість гестаційних діабетів коригується дієтою. Попередити не можна, звісно, що є завжди група ризику, це жінки там з надлишковою вагою, так як жирова тканина – це також депо гормонів, і це не потрібно забувати. Це жінки з полікістозом, тому що полікістоз – це вже ендокринне порушення, у них частіше гестаційний діабет. Жінки, в кого батьки, ну або сестричка, тобто перша лінія родичів, мають цукровий діабет другий тип, то ті дійсно, ті взагалі в групі ризику по гестаційному діабету. Це не означає, що він себе проявить під час вагітності, але до них додаткова увага. Якщо він коригований дієтою, як правило, він не ускладнюється дієтою чи інсуліном, як правило, він не ускладнюється діабетичними фетопатіями, це крупні плоди, він не ускладнюється багатоводдям, пологи починаються, як завжди, ми їм передаємо фізіологічному перебігу і все. Єдине, що там детальний моніторинг плода протягом перших двох годин після народження. Ну, це все, все одно згідно чинних протоколів. Якщо мама коригована дієтою чи інсуліном, то не впливає абсолютно. Правило, жінка, яка розуміє, що вже в неї ну, виявлена дана, дане ускладнення вагітності, вони всі слухаються, вони всі коригують дієту, якщо там глюкоза чи натще, чи через годину після їжі вже виходить за межі норми, вони завжди повідомляють, вони питають, як це можна оптимізувати, щоб обійтись без інсуліну, що потрібно для цього робити. Вони записують додатково на плавання, більше ходять, так як на рухову активність потреби глюкози набагато менше. Тобто вони цукри все одно тримають дієтою. Тобто жінка, яка зацікавлена в нормальному перебігу вагітності, вона зробить для цього все можливе. Плацента, яка виділяла гормони, Разом з пологами відійшла в третьому періоді. І все, рівень гормонів зменшується, гормональний стан жінки нормалізується. Виникають інші гормони, як правило, пролактин, жінка налаштована на лактацію, і все, і організм працює собі також в іншому режимі, але вже без діабету.